Українські зимові традиції – одна з ідей вистави «Листоноші святого Миколая». П'єсу в Ужгороді вперше показали 16 грудня о 16 годині.
Нам дуже сподобалось, дуже приємне враження. Діткам сподобалось, досиділи до кінця, їм було дуже цікаво.
Гарно грали актори, хоча й молоді, але дуже гарно грали. От, в такт, під музику, дуже яскраво, феєрично. Все було добре, класно.
Вистава не традиційна, скажімо так. Мені сподобалася вона сучасна. Мені, власне, сподобалася така гра тіней, ну, оригінальна, можна сказати.
Роль Святого Миколая грає актор Ігор Китриш, а Янгола Поштаря – Маргарита Бордіян.
Ми намагалися передати так, що кожен батько, який загинув на фронті, є святим Миколаєм для своїх дітей. І який оберігає свою сім'ю, своїх дітей, свою дружину, всіх своїх рідних і близьких звідти.
Я граю Янгола-поштаря. Це такий янгол, який на ніч Святого Миколая збирає всі листи і потім передає їх Миколаю. Ось. Отакий у мене янгол-провідник. В мене дуже позитивні емоції, я обожнюю свою роль, мені дуже подобається мій янголятко, тому що всю виставу я мишенят наших постійно за ними спостерігаю, даю їм можливість, щоб вони зрозуміли, що насправді важливіше, що вони є один у одного. І, ну, мій янгол, напевно, зближає просто, тому мені дуже подобається.
Виставу «Листоноші святого Миколая» з акторами Донецького театру поставила запрошена львівська режисерка Ірина Ципіна.
Обрали таку тему «Святий Миколай», щоби насамперед для діток Донеччини, так, тому що театр з Донеччини єдиний, який <laughs> працює з театрів зараз в цій області, щоб показати діткам цю важливу зимову українську традицію. І цю виставу першими побачили діти Донецької області, які тимчасово проживають у Києві. 6-7 грудня були покази в Києві.
У виставі грають 6 акторів Донецького академічного драмтеатру. Вона триває годину і 10 хвилин. Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.